Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І, звісно ж, я вас вітаю у новому році. Сподіваюсь, для вас він почався спокійно і радісно, наскільки це можливо у наших теперішніх умовах. І я справді рада вже <laughs> нарешті опинитися на своєму каналі. Я собі зробила таку невеличку відпусточку і почну, відповідно, розповідати про підсумки. Звісно ж, починаємо з підсумків прочитаного у грудні, бо я просто не можу собі дозволити говорити про якісь підсумки року, поки не розповім, що прочитала у грудні. І так само я ніколи не можу підбивати якісь підсумки, поки ось не завершиться грудень, бо мені завжди здається, а раптом ось в останню секунду я прочитаю щось настільки геніальне, і гоп, я вже його не включила в загальні підсумки. Це, знаєте, такий, <laughs> не розлад, але щось така своєрідність моєї психіки. Отож, сьогодні поговоримо про прочитане у грудні. Насправді, вийшло досить таки багато книг, про деякі ви вже чули. Зараз все по черзі. І почну я, насправді, з книги, яка є, так би мовити, бонусною, не є прочитаною у грудні, але хочу про неї саме вам сьогодні розповісти. Мої думки Тарас Матвіїв, Ритмопроза. Про цю книгу мене попросила розповісти подруга, і навіть ось в неї була настільки висока мотивація, що вона принесла мені цю книгу додому для того, щоб я вам показала і трішки її прорекламувала. І спочатку, коли вона про неї мені написала, і я почитала, що це за книга, я, звісно ж, погодилася. Зараз розповім чому. Але коли я отримала її, я взагалі була в такому, знаєте, дуже приємному враженні, наскільки вона красива. Але давайте по черзі. Тарас Матвіїв – це український герой, який загинув на війні, і його батьки вирішили втілити його мрію. Вони вирішили видати його книгу. Ось, власне, це перша частина, тому що має бути дві книги. Взагалі, Тарас Матвіїв був активним сином України, тому що він був і громадським діячем, і журналістом, і волонтером, активним учасником Революції Гідності і, звісно ж, офіцером ЗСУ. Насправді, своєю творчістю він найбільше займався до революційних подій, тому що мав, відповідно, на це більше часу. І, власне, ось ця книга – це більше ось його дореволюційна творчість, його роздуми, його погляди на життя. Тут буде і трішки прози, і трішки поезії. І ось насправді, коли ти думаєш про те, що вже посмертно батьки втілюють мрію свого сина разом з його друзями, це щемко, від цього болить ще більше серце. І ось хочу вам показати, як виглядає ця книга, тому що вона насправді неймовірна. Тут ще є ось така закладинка. Вона, по-перше, дуже якісна. Тут глянцеві сторінки, дуже якісно все прошито. Ось покажу вам ось тут, сподіваюся, видно, як воно все якісно прошито. І мені от виглядає, що ця книга, вона наче такий, як якийсь щоденник. Перше, ось тут, наприклад, є Вірші від руки написані, збоку дублюються вже, відповідно, текстом друкованим. Також тут багато колажів, тобто видно, що дизайнер, художник класно попрацював над цією книгою. Тут присутні різноманітні фотографії, уривки щоденників. Ну, я насправді дуже приємно вражена якістю цієї книги. Я насправді не пам'ятаю, коли я останній раз бачила настільки якісну книгу. Ось, подивіться. Ну, дуже-дуже класно, і мені здається, ця книга, вона справді може стати такою, знаєте, перлиною в вашій бібліотеці, тому я рекомендую вам звернути на неї увагу. В описі до відео я обов'язково залишу посилання і на буктрейлер, і на те, як можна купити цю книгу, тому що можна написати або мамі самого Тараса у Facebook, або заповнити Google форму для того, щоб отримати цю книгу. Насправді я закликаю вас придбати, тому що, знову ж таки, книга красива, вона стане окрасою вашої бібліотеки, але ще ви будете мати змогу, відповідно, підтримати батьків героя, підтримати загалом його діяльність, яка продовжує життя. І, відповідно, ви зможете ще й дати шанс вийти другій книзі, адже батьки, власне, збирають кошти на це самотужки. Тому так, я обов'язково рекомендую вам звернути увагу на ось цю книгу. А далі ми вже з такого початку перейдемо, власне, до прочитаного мною у грудні. І перша книга, про яку я хочу розповісти вам, це «Медальйон трьох зміїв» Андрій Новік. Насправді читала я цю книгу 2 місяці, в листопад або місяць, не знаю, наприклад, з середини листопада до середини грудня. Якось ось так в мене виглядало. Читала в електронці і <laughs> насправді я була трішки в шоці від об'єму цієї книги, тому що я взялася читати в електронному форматі і якось я хотіла прочитати цю книгу. Я навіть не дивилася, яка там кількість сторінок, не бачила її фізично десь там в книгарнях, не бачила в когось її в оглядах, щоб ось тримав її. І потім я ось так читаю, читаю і так дивлюсь, що там щось просто нереальна якась кількість екранних ось цих сторінок. Ну і потім вже заходжу в інтернет-книгарню подивитися, як виглядає фізична книга, і насправді вона збільшеного формату і має близько 700 сторінок. Тобто це справді така дуже ґрунтовна робота. Тому майте <laughs> на увазі, якщо ви плануєте читати, що це велика книга, але вона вартує того, вона читається чудово, читається швидко, захопливо. Давайте трішки вам розповім про неї. Це захопливе таке таємниче фентезі, і містить він ось такий коктейль, як таємниці, здогадки, таємні товариства, різноманітні таємні талісмани, речі. Тут будуть відсилки до Гофмана, Гете, Алігєрі. Тут будуть присутні магічні речі і різноманітні потойбічні істоти, алхіміки. І це все об'єднується в одній книзі та ще відбувається переважно у Лемберзі, тобто у Львові. Так Львів називався за часів Австро-Угорської імперії. Отож, ми потрапляємо у 1908 рік, власне, Лемберг, в складний час, тому що вбито цісарського намісника, Австро-Угорщина на межі розколу.
І загалом там багато всього такого відбувається дуже складного. Тут дуже така, знаєте, цікава система класовості людей і не людей. Ось вас трішки так заінтригую. І це все призводить до вже якоїсь такої максимальної точки кипіння і до майбутнього, так би мовити, вибуху. І, власне, головним героєм книги є Віктор, який є жебраком, який займається крадіжкою книг. І ось одного дня стається так, що під час, так би мовити, своїх щоденних справ він натрапляє на вбивство, бачить вбивць, і він дещо забирає, що провокує цих вбивць піти за ним і вбити всю його родину. І це ще, так би мовити, не завершення, як ви розумієте, це лише початок. Віктор далі буде потрапляти до музейників, це такі персонажі, які займаються розкриттям різноманітних таємниць. І ось разом з ними він буде в такій собі команді і змінить ім'я на Едмунд, щоб почати нове життя. Тут буде багато всього цікавого, ми будемо не лише у Львові, у Лемберзі, тобто ми будемо ще й в інших місцях, наприклад, у Празі, там буде з'являтися празький голем. Ця легенда, насправді, для мене дуже є цікавою. Я була в Празі і, відповідно, була в цьому єврейському кварталі, біля єврейського цвинтаря, тому оця частина мені була дуже цікава до прочитання. Ну, тут буде багато всього цікавого, справді, алхімія, таємні товариства, таємні знання, динамічний сюжет, ви не будете нудьгувати. Ай, забула. Тут ще будуть підводні човни та дирижаблі, що не може, в принципі, не тішити людей, які люблять елементи стімпанку. Тому я цілком задоволена цією книгою і обов'язково буду чекати на продовження. А також загалом до книги підійшли так уважно, тому що оформлення, мені здається, дуже красиве, хоча я читала, повторюся, в електронному форматі, а ще й ця книга має плейліст. Я, на жаль, не слухала, тому що не завжди маю часу на якісь такі додаткові речі до книг, але мені здається, коли щось таке присутнє, це просто дуже класно, тому що над книгою, так знаєте, попрацювали зі всіх сторін, зробили її якби такою унікальною, неймовірною. Ну і загалом, на мою думку, книга є класно пропрацьована, тому що ви вже почули, про що буде ця вся історія. І автор насправді так постарався це все показати, зацікавити читача. Я не помітила якихось там, не знаю, проколів, мені все сподобалося. Тому тим, хто любить пригоди, любить таємниці, різноманітні таємні товариства, загадки, ну і, звісно ж, фентезійні елементи, я рекомендую звернути увагу на цю книгу. Далі буде коротко про ось цих три книги, тому що я знімала окремий влог про них, і тому не особливо хочу зупинятися, я залишу вам посилання, сподіваюсь, не забуду, але в разі чого <laughs> це відео легко знайти, тому що воно недалеко від, відповідно, цього, що вийде.
І ось розповім, як читала в хронології. Перше – це Ігор Мисяк, «Завод», книга, яка розповідає про завод, на якому вирішили створювати прилади щастя. І насправді дуже інтригуюче звучить навіть просто одне оце речення, яке, мені здається, провокує читати цю книгу. Але по факту мені історія загалом не сподобалася. Такий невеличкий спойлер, вона, власне, війде в найгірші книги 2022 року. Ну, можливо, вона не настільки погана, вона просто прохідна. Але, не знаю, я очікувала отримати якусь захоплюючу історію, а натомість я отримала просто розповідь про те, як якісь мужчини, грубо кажучи, жили на заводі. Ось, тому мені не сподобалося. Наступна книга – це «Острів Джа» Сергій Демчук, яка сподобалась мені так-сяк, тому що це не цілком моя історія. Якщо коротко, історія про те, як компанія хлопців приїхала на острів Джарилгач для того, щоб побухати і отримати пригоди на свою голову. Якось так, от мені здається, одним реченням можна описати цю всю історію. А насправді читалося досить цікаво, і якщо хтось віддихав колись, ну, наприклад, там в Затоці чи десь, ви впізнаєте оцю компанію, яка випиває цілодобово на пляжі на сторінках цієї книги. Тому загалом було з якоїсь сторони цікаво почитати, але ні, це не моя історія. І остання книга з цієї такої лаконічної трійки у розповіді в цьому відео – це «Проти ночі» Поліна Кулакова, соціальний трилер. Ось ця книга мені вже сподобалася. Вона буде розповідати про підлітків і про вбивство, яке відповідно станеться. І тут буде багато всього насправді, динамічний сюжет, буде підніматися дуже багато проблематики, звісно ж, буде присутній маньяк, ну бо це ж трилер. Мені сподобалося, можливо, тут є до чого, звісно вже, доколупатися, але читалося цікаво, динамічно, тому так я рекомендую цю історію. А якщо хочете детальніші враження про цю книгу, тому що, власне, ось був влог, то обов'язково переходьте і дивіться. Наступна книга – це «Наші приховані дари» Керолайн О'Донохью, сподіваюсь, правильно вимовила. І цю книгу я позичала своєї подруги. Я на неї звернула насправді увагу одразу, тому що перше класне оформлення, вона ще й всередині ось така, знаєте, з оцими картами, тому що тут мова буде йти про карти Таро. Це, до речі, видавництво Старого Лева, і ось в 2023 році вже має вийти друга частина, тому що, якщо не помиляюся, це трилогія. І чому я звернула цю книгу одразу? Тому що тема, яка мені подобається, школи. Я люблю читати про підлітків, про школи, так і люблю фільми дивитися, плюс містика, тут ще й буде пов'язано все з картами Таро. Не те, щоб я вірила в різні ось такі розклади, але сама ось ця естетика картів мені подобається, як це подано там часом в книгах, фільмах, тому мені було цікаво про це почитати. І історія розповідає про дівчину Мей, яка вчиться в старших класах, і ось одного дня її покарано, і вона вирушає прибирати в так званий карцер, грубо кажучи, закинуту <laughs> велику кладовку в школі, і там знаходить карти Таро і ще музичний плеєр. Вона захоплюється цією всією ідеєю, їй дуже легко це все дається, і вже ось буквально за кілька тижнів вона стає такою собі місцевою шкільною ворожкою. І я в це дуже легко можу повірити, тому що, мені здається, дівчата 16 років дуже легко на це ведуться. Ось ще й піти спитати, чи справді я подобаюся хлопцю в карт Таро, те, що треба. І паралельно ми ще взнаємо, що в неї колись була подруга, з якою страшенно вони дружили, але через те, що Мейв хотіла стати популярною, а її подруга була така, ну, скажімо, своєрідна, не типова дівчина, вона вирішила від неї відректися. І ось вони під час однієї з перерв, коли там знову відбувається гадання, сваряться, і на наступний день ця подруга зникає, і Мейв розуміє, що це якось пов'язано з нею. Ну і ми розуміємо, що в неї є певні магічні здібності. Ось на цьому всьому далі буде протікати сюжет книги. Читається легко, просто, тому що це така, ну, підліткова історія. Мені було цікаво, що відбувається в Ірландії. Це ірландська авторка, а загалом почитати трішки про їхню сучасність. Насправді, я чомусь думала, що Ірландія менш консервативна, бо тут ніби згадується те, що і зараз, які в них віяння, і те, що там було декілька років тому. І ось авторка піднімає тут насправді багато проблематик, відповідно підліткового віку, сприйняття себе, питання гендеру та гомофобії. І, до речі, мені здається, що ось, не знаю, наприклад, за 100-150 років, коли будуть ось вивчати, наприклад, наш час, то його будуть вивчати ось, власне, по ось такого плану книгах, де ніби змальовується звичайне життя підлітків, та по, наприклад, відео лайфстайл Ютубу, де, знову ж таки, можна все це побачити. Загалом мені сподобалося, а ще я хотіла сказати, що тут є дуже цікаво, що ось, власне, наша Мейв, вона буде закохана у небінарну особу. Такого я ще не зустрічала загалом у книгах. Тобто, підсумую, історія вона легка, ну це не <laughs> вища полиця, це не те, що запам'ятається на роки, але цікаво, захопливо, класно можна провести з цією книгою кілька вечорів, тому другу частину планую читати. Наступна книга – це «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флеґґ. І про цю книгу також є цілий окремий влог, де я ще й готую запіканку з гарбуза з цієї книги, з цих рецептів, які тут є розміщені на звороті. Тому, знову ж таки, буде коротенько, а ви переходьте і дивіться цей влог. Ця книга дуже мені сподобалася, вона насправді така життєствердна, піднімаюча настрій, те, що просто треба в оцей грудень-січень, тому я вам рекомендую ще встигнути прочитати під час ось цих таких напівсвяткових настроїв, тому що, мені здається, вже з середини січня точно ця вся магія зникає. І тут буде розповідатися про головного героя, який в віці орієнтовно 50+, і він знає, що він невиліковно хворий, йому залишилося небагато, але якщо він далі буде жити в Чикаго, він помре буквально за декілька місяців, не доживши навіть до Різдва. І ось йому потрібно переїхати в якесь інше місто з більш м'яким кліматом, для того, щоб, відповідно, підвищити свої шанси на життя. І ось він переїжджає, знайомиться з купою нових людей, а це містечко надзвичайно миле, знаєте, таке невеличке американське містечко, де всі один одного знають, допомагають, люблять. І ось як він там вписується в це все, яких він друзів знаходить, і, відповідно, які більші сенси він знаходить і рятує як інших, так і вони рятують його. Ну, це прекрасно. Звісно ж, це така, знаєте, можна сказати, фантастична історія, але насправді хотілося б, щоб такі дива і справді траплялися в нашому житті. Тому, якщо ви хочете чогось такого дуже позитивного, вам рекомендую. Якщо ви маєте саркастичний настрій, то не потрібно цього читати. Це ось така історія, коли ви читаєте, радієте, проникаєтесь цією, не знаю, магією, чудом Різдва, можливо, навіть поплачете під час неї, тому що там так все складається добре, і отримаєте від цього максимальне задоволення. Книга, з якої я завершувала свій 2022 рік, це «Мандрівний замок Хаула». І дуже мені сподобалося, знову ж таки, така, знаєте, напівдитяча, напевно, історія. Діана Вінн Джонс, видавництво Старого Лева. Я там не казала <laughs> видавництво, як завжди забуваю решта книг, але то, думаю, не критично. Перше чудове оформлення, два книги мені, звісно ж, сподобалися. Розповідає про Софі, яка потрапила під чари злої чаклунки. Взагалі ми тут опиняємося в світі, в якому присутні чари. І ця чаклунка перетворила її на стару бабцю. І вона нікому не може про це розповісти, відповідно, ніхто їй не може допомогти. І волею випадку вона потрапляє в мандрівний замок Хаула, чарівника, про якого ходять різноманітні страшні чутки. Але вона розуміє, що їй загалом <laughs> немає що втрачати, тому що вона перетворилася на стареньку бабцю, невідомо скільки їй загалом жити. І вона залишається там, знайомиться з вогняним демоном, загалом з жителями замку. І ось ми будемо спостерігати за їхніми пригодами і, звісно ж, в кінці книги дізнаємося, чи вдалося Софі назад стати юною дівчиною. Мені сподобалося загалом, які тут подані жарти, які відносини, власне, у Софі і Хаула. Хаул такий, знаєте, самозакоханий, егоїстичний юнак. Ну, я насправді прокайфувала цією всією історією. Мені здається, що книга дуже відрізняється від мультфільму Міядзакі, про який я неодноразово вже згадувала, коли розповідала про цю книгу. Тому я хочу передивитися цей мультфільм десь незабаром, поки ще добре пам'ятаю сюжет, щоб порівняти. Але мені здається, тут досить таки все кардинально. Ну і загалом, я коли читала, я справді багато що уявляла. Тобто, коли там описувалась кондитерська, ось ці торти в мене з'являлися в свідомості, або коли вони там потрапляли на якесь квіткове поле, квіти розквітали в мене в очах. І не кожна книга, до речі, дає мені такий візуал, тому я на 100% задоволена читанням. І ось по дорослих книгах в мене все, але я ще маю вам розповісти про три дитячі, тому що, пам'ятаєте, казала, що не буду розбивати на окремі відео, а нехай все буде в одному. І перша книга – це «Моє будівництво і різдвяне дійство». Також вам показував в одному з влогів. І цю книгу ми дарували Левику на Різдво, завершили наш адвент Бобом книжкою. І це дуже класна книга. Ось, відповідно, вона розповідає про те, як будівництво готується до свята. Це книжка-картинка. Лев страшенно прокайфував, тому я справді можу рекомендувати дітям цю книгу, тому що особливо ось ця сторіночка, зараз ми до неї дійдемо, де буде запалюватися гірлянда. Це просто повний захват, ось дивіться. Па-бам! <laughs> Ну, коротше, класно було, тому ця книга, вона є класною, якщо ви збираєте цю серію про будівництво, а я думаю, що майже всі мами хлопчиків знають, про які книги я говорю, то ось різдвяні випуски must have до святкувань. Далі книга, яку також показувала, ми її дарували на День Святого Миколая, і це неймовірні віруси. Левусь дуже любить медичну тему, тому йому було дуже цікаво. Це видавництво АСА. І тут, насправді, буде цікаво і батькам почитати, тому що тут розповідається загалом про віруси, про те, як вони проникають в наш організм, чому важлива вакцинація, чому часом ми лікуємося просто водичкою і свіжим повітрям, а часом антибіотиками і тому подібне. Як от, відповідно, деякі віруси утворюються. Тому, мені здається, це максимально корисна книга. Ось, до речі, дивіться, тут так би є невеличке досьє на віруси. Бачите, сказ, поліомієліт, грип, коронавірус. Ну, цікаво, тобто, знову ж таки, тема, яка важлива для дітей, тому що дитина, відповідно, має розуміти, ну, що таке загалом стан хвороби, чому це не страшно, як ми можемо лікуватися, як ми можемо робити якісь профілактичні засоби. І, знову ж таки, якщо дитина буде цікавитися медичною сферою, не буде її боятися, вона, відповідно, не буде боятися візитів до лікарів. І це, мені здається, найкраще, що може бути для батьків, коли візити є нетравматичними, тому що в будь-якому ж випадку візити до лікарів є неминучими, навіть просто там на якісь планові огляди, вакцинацію. Тому я вам рекомендую звернути увагу на цю книгу. Взагалі, це серія просто про науку, і ось такого плану книги, мені здається, вони мають з'являтися на різноманітні теми поступово в бібліотеці малючків для того, щоб, відповідно, розширювати їхній світ, і вони могли дізнаватися все більше і більше цікавого. І остання книга на сьогодні, книга, про яку я вам розповідала вже трішки в минулому відео розпаковці, це «Космічний готель Україна». Організація «Ноосфера» кожного року організовувала конкурс для діток на тему космічних малюнків. Відповідно, цього року цього не відбулося, але вони звернулися до австралійської авторки Джейн Метр з проханням перекласти одну з її казок для українських діток. Але вона настільки захопилася загалом малюнками, ну і історією України, яка зараз твориться, що ось написала спеціально для нас казочку, це «Космічний готель Україна», про таке собі безпечне місце і, власне, проілюстрована ця книга повністю малюнками дітей. І це просто неймовірно. Вона, до речі, є двомовною. Я не мала ніколи ось книжок на двох мовах, щоб українська, а далі під нею англійська. І насправді я зрозуміла, наскільки це зручно для вивчення мови, тому я вам рекомендую, ну, в першу чергу, звісно ж, звернути увагу на цю книгу, але й загалом звернути увагу на книги, якщо ви вчите англійську мову з ось таким двомовним поданням. Я знаю, що у видавництві «Знання» 100% класичні твори ось так є надруковані. Ось так виглядає книга. Тобто тут у нас спочатку розповідається вся казочка, ну, відповідно, ілюстрована, а далі в кінці тут є просто ще збірка дитячих малюнків. Ну, дуже-дуже класно. Ну і книга, знову ж таки, вона така якісна, як журнал глянцевий. Ну, мені все сподобалося, оформлення, ну, супер просто. І знову ж таки, це є некомерційний проект, ви можете завантажити безкоштовно цю книгу в PDF, можете як в електронці почитати, або просто переглянути, що тут є, щоб знати, що замовляти. А якщо ж ви вирішите її придбати, що я вам рекомендую зробити, то ці кошти підуть на допомогу внутрішньо переселеним особам. Тому, власне, рекомендую звернути вам увагу на цю книгу, тому що, знову ж таки, це є унікальне видання, і воно є унікальним як по своїй структурі, тобто як воно є виданим, а й тим, що воно видано в 2022 році, з якою метою, відповідно, містить роботи дітей. Ну, дуже класно, тому обов'язково зверніть увагу. А ось на цьому в мене все. Мені здається, розповіла вам про всі книги, які я прочитала в грудні. Сподіваюся, нічого не забула. Як завжди, в коментарях буду чекати на вас. Розповідайте, що читали у грудні, з чим почали новий рік. Ну, загалом напишіть щось. А з вами зустрінемось вже в найближчому новому відео, де будемо підбивати підсумки 2022 року. Я розповім про найкраще, про найгірше, скільки грошей витратила, скільки книг придбала у минулому році. До зустрічі, па-па!